Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Я бачу, що мої відео без підписки дивляться шістдесят відсотків. Треба це виправити. Підпишись на мій канал, постав вподобайку та залиш коментар. Давайте створимо разом з вами команду однодумців, в якій ми зможемо допомагати один одному. А це можливо тільки завдяки вам. Також підпишись на мій telegram, там багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хочу трішки поекспериментувати та зробити незвичне відео. Давайте розберемо швиденько апдейт по Massa Labs. Якщо ви не проходили testnet, я нещодавно записую відео, посилання залишу в коментарі. Та хочу зробити щотижневу рубрику по огляду цікавих активностей в моєму telegram-каналі. Це більше, скоріш за все, буде спрямовано на нових користувачів в моєму telegram та на нових глядачів на YouTube. Так як контенту в телеграмі багато, не всі розуміють, що виконувати ще можна, а що вже ні. Якщо така ідея вам цікава, залишайте вподобайку, щоб я розумів, треба робити далі подібні ролики або ні. Добре, давайте перейдемо до першого. Це апдейт по Massa Labs. Що нам треба тут зробити? Якщо ви не проходили testnet, вам спочатку потрібно натиснути сюди. Тут я робив огляд, як все правильно зробити. Якщо ви вже testnet виконували, то нам потрібно перейти на сайт. Натискаємо на тик та переходимо до самого testnet. Перейшовши, конектимось через Discord. Після того, як перейшли на нашу сторінку, нам потрібно натиснути Quests. І тут бачимо, що в нас з'явились нові завдання. Давайте почнемо з першого завдання. Тут нам треба буде замінити ен еф ті один for десять. Копіюємо це посилання, вставляємо в строку та переходимо на сайт, де нам треба замінити. Або натисніть в моєму телеграмі на посилання і вас автоматично перекине. Добре, перейшли. Тут нам потрібно законектити свій гаманець. Натискаємо Approve. Все, наш гаманець законектився. Тепер нам треба просто натиснути Mint. Тут натиснути Підтвердити. Трішки почекати, щоб пройшла транзакція. Ось тут повинно у нас підтвердитись. Все, у нас підтверджено. Закриваємо цю сторінку та переходимо до іншого завдання. В цьому завданні нам треба буде прийняти участь у гонці. Що нам тут треба зробити? Нам треба натиснути ось сюди, трішки почекати. Вибираємо автомобіль, натискаємо Confirm.
І чекаємо, поки тут пройде транзакція. Дивіться, автомобіль може з'явитись відразу, як тільки що в мене. А може, треба буде почекати, тому що не завжди є гравці, які зараз теж виконують це завдання. Все, добре, зараз у нас тут підтвердиться, і це завдання ми теж виконали. Все завдання ми виконали. Закриваємо цю сторіночку та переходимо до наступного завдання. Тепер нам треба буде прийняти участь в гонці. Копіюємо посилання або переходимо через мій telegram. А я переходжу тут, натиснути тут треба результати та потім натиснути дивитися. Почекати, поки завантажиться це все, трішки подивитися, та після того, як ви подивилися, натискаємо виконати квест. Тут ми підтверджуємо, чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все, транзакція наша виконалась. Закриваємо, переходимо, натискаємо назад та переходимо до останнього нашого завдання. Знову ж тут копіюємо це посилання, вставляємо та переходимо. Тут нам потрібно, що зробити? Натиснути Start Game. Треба прочитати всі інструкції, які нам тут будуть показуватись. Ну, у вас трішки більше, я тільки що вже заходив. Ну, якщо ми натиснемо ось тут, вони знову повторяться, а треба буде поклікати. Якщо є бажання виграти ен еф ті, ви можете погратися та розгадувати тут загадки. У мене зараз часу немає на це, так що я не буду. Просто можемо закрити та перейти а, назад. Добре, дивіться, тут пишеться, що декілька разів треба зайти. Можете зайти, наприклад, зараз, а потім, якщо не підтвердиться завтра виконане завдання, а воно у нас вже підтвердилось. Ну, тобто, швидко все підтверджується. Якщо не буде підтверджуватись, можете зайти ще раз. А не бійтесь, що ці завдання ще не підтвердились, вони трішки з часом а, все буде підтверджено. Ну, можете зайти завтра, а, зайти в свій профіль та побачити, що ви вже це все виконали. Я вже робив на своїх інших аккаунтах, все виконалось без проблем. Якщо якісь будуть питання, можете задавати їх в нашому чаті, де ми спілкуємось, або писати в Discord проекту. Добре, з апдейтом по Massa ми розібралися. Як бачите, складного нічого не треба, просто треба пройти, тицнути де потрібно і все. На цьому з цим все. Тож давайте пройдемося зараз по моєму телеграму та подивимось, які ще цікаві проєкти є, в яких ми можемо зараз брати участь та отримувати винагороди. І перший такий цікавий проєкт – це проєкт від Muzzle. Що скажу, якщо в проєкті не потрібно вкладувати свої кошти, а є можливість виграти, то я буду в ньому брати участь. Він без вкладень та з простою реєстрацією. Досить схожий проєкт був на Суї.
А там було щось з акулами, і там люди непогано заробили. Просто пройшли просту реєстрацію, законектили гаманець і все. А у нас теж тут потрібно просто натиснути на реєстрацію, вас перекидує на канал, ви тут натискаєте «Створити аккаунт», я вже створив, потім вам приходить лист на пошту, а ви через нього підтверджуєте та переходите на свою сторінку. Тут ви конектите свій гаманець, можете додати свій аватар. Єдине, що коли я реєструвався, в мене не дали а, пак. Коли я вже реєструвався за своїм реферальним посиланням, в мене вже був а, пак з собакою. Тобто я відкрив на своїх аккаунтах і в мене вже є собака. А так я проходив реєстрацію просто без реферала і мені нічого не дали. Не знайшов я інформації, чи буде якісь бонуси, якщо ви будете реєструватись по моєму реферальному посиланню, або просто так. Ну, краще через реферальне, якщо хочете, вам тоді, скоріш за все, дадуть пак уже з собакою. Дивіться, по цій активності в нас буде, давайте відкриємо в телеграмі, в нас буде що? Нам першого жовтня прийде пак з собакою, ми його забираємо, а другого жовтня вона автоматично бере участь у гонці. Якщо ваша собака займе місце від першого до сотого, ви отримаєте якусь нагороду. Пул монет буде десять тисяч MATIC. Досить непоганий такий пул, якщо ваша собака прийде, то добра нагорода буде. Після цього ви можете свого собаку продати на OpenSea. А якщо вона виграє, вони можуть коштувати до сотні доларів. Або залишити його і вже користуватися в подальших перегонах. Тобто там перегони відбуваються досить часто і ви там можете вигравати свої нагороди. Дивіться, якщо вам пощастить і у вас буде рарна або ще якась більш рідкісна собака, то, скоріш за все, можна продавати. Ціни на OpenSea, на них я дивився, досить непогані. В принципі, на цьому все. Заходьте, реєструйтесь, нічого складного немає. Далі я хочу вам показати інший досить гарний проєкт, який, дивлюсь, дуже багато людей пропускають. Це в нас Over Protocol. Дивіться, я відразу вам відкрив вже другий пост, і що хочу сказати. Over Protocol відкрив своє представництво в Кореї, і тут в магазин можна було купити за поінти, які ви будете збирати в телефоні. За ці поінти вже продавались товари. По конвертації було так, тисяча поінтів – це десять тисяч вон, це валюта в Кореї, а це приблизно десь сім баксів. Це досить гарно, тому що якщо вони вже почали продавати, то коли цю монету будуть обмінювати на токен, то скоріш за все ціна буде досить непогана. Тобто давайте я вже зараз рахую так, це тисячу поінтів, це десь сім баксів. Я, наприклад, заробив вже одинадцять тисяч поінтів, але я давно в цьому проєкті.
А тобто, якщо ви ще не в ньому, натискаєте ось тут і реєструєтесь через ось це посилання. Нічого складного, натискаєте сюди, відкриваєте, або скануєте кю ар-код, або просто натискаєте Download Over Wallet. Є на Android, також є на iOS. Потім кожного дня заходите просто в цей додаток, натискаєте «Зібрати поінти» і також кожного дня заходьте в квіз, який там є, відповідайте на запитання, які вам будуть задавати, і теж за це отримуєте поінти. Якщо ви кожного дня на протязі семи днів будете відповідати на запитання, а через сім днів ви ще отримаєте бонус, якщо не помиляюсь, це триста поінтів. Гадаю, з цим ви теж все зрозуміли. Давайте перейдемо до останнього поста на сьогоднішній день. Це Magic Square. Я досить е, часто за нього вже писав. Е, дивіться, нещодавно була новина, я не пам'ятаю де, але це не офіційний, що було голосування, де проголосували, що наступна монета, яка буде ліститись на Binance, це ес кю ар. Тобто монета проєкту Magic Square. Дуже проста реєстрація, є відеоінструкція, де це я все зробив. Що треба? Давайте я вам покажу. Відкриваємо. Коли ви зареєструвались, можете натиснути налаштування, потім перейти ось сюди, і тут кожного дня з'являються якісь голосування. Просто натискаєте вот, yes, вот. Підтверджуєте це через гаманець. Все, ви проголосували. За це вам буде надаватися карма. Карма потім буде конвертуватись в токен Magic Square. Тобто складного нічого немає. Якщо ви ще не в цьому проєкті, то можете перейти в мій telegram-канал, подивитись відеоінструкцію, що треба зробити, щоб все було вірно, та вже накопичувати карму. Коли прийде час, я думаю, на лістингу, як я тут вже писав, може навіть десь п'ятдесят центів буде коштувати ця монета. Досить все непогано в них зроблено, та сам сайт по собі е, дуже цікавий. Так що не пропускайте, заходьте якнайшвидше та виконуйте всі завдання. Друзі, дивіться, на всі проєкти, які я показав в цьому відео, я залишу посилання під цим відео. Також залишу посилання на мій telegram та на чат в телеграмі, де ми спілкуємось та допомагаємо один одному. Якщо у вас є запитання, ви пишете, я по можливості на нього відповідаю. Або відповідають люди, які вже цей проєкт, наприклад, пройшли і вони знають, що треба там зробити. Якщо буде якийсь негатив, відразу будете вилітати. Ми спілкуємося з повагою до кожного підписника в моєму телеграм-каналі. На цьому все. Дуже прошу, якщо ця рубрика вам цікава та допомогла, напишіть мені в коментарях або натисніть вподобайку, щоб я розумів, треба таке робити або ні. Чекаю вас в телеграмі, всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення.